Друзі, всім привіт! Знімаю для вас відео свого Citroen Berlingo дві тисячі другого року, оригінального пасажира, відмитого, відчищеного, зроблено все по машині. Машина на таких дисках, хороша резина, робочий кондиціонер, робочі склопідйомники передні, навіть робочий круїз-контроль. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, оригінальний пасажир, задній ряд сидінь. Ось такий, в такому прекрасному стані. Сіточка, повністю все працює. Автомобіль ззаді чистий так само. Друзі, в придачу до цього автомобіля додаю чотири резини з зимовою резиною на дисках. Доставлені такі лед фари, гарне світло, гарна оптика. Ціна даного автомобіля становить чотири тисячі двісті доларів. Заплатити. Незначний торг на переоформлення. Кого цікавить, місто Івано-Франківськ. Номер телефону є, в шапці профілю, переходьте на Телеграм, Інстаграм, Тікток, підписуйтесь. Всім гарного вечора.